Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять четверте квітня і поговоримо про одну цікаву інформацію, яка з'явилася на фоні візиту Зеленського до Південно-Африканської Республіки. Ну, тут передусім слід зазначити, що візит вже пройде за скороченою процедурою, оскільки після жахливої терористичної атаки, яку здійснювала Росія сьогодні вночі, завтра в Києві день жалоби оголошено, і президент, власне, заявив, що він скоротить свій візит, проведе тільки офіційну частину, зустрінеться з президентом Рамафосою, виступить на спільній прес-конференції і, власне, повернеться до України. І от під час цієї спільної прес-конференції прозвучало кілька дуже важливих заяв, які я пропоную обговорити, оскільки вони безпосередньо будуть впливати на подальший розвиток подій, передусім в контексті перемовин між Сполученими Штатами, Європою, Україною і Російською Федерацією. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайки, підписку, репости і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще це не відкладайте на потім, а зробіть прямо зараз. Дуже дякую. Отже, приїхав, власне, Зеленський до Південно-Африканської Республіки і там е, зробив кілька заяв, але почнемо давайте з заяв, які зробив президент е, цієї країни. Він заявив про те, що ПАР надзвичайно переймається війною і жахливими руйнуваннями інфраструктури, які є в Україні, вірить, що шлях до миру лежить виключно через дипломатію. І е, він також наголосив, що сьогодні зранку спілкувався з президентом Трампом. І в тому числі вони обговорювали мирний процес в Україні. Обидва погодилися на те, що війну потрібно закінчити якомога швидше, щоб запобігти подальшим смертям і е, руйнуванням. Ну і також він закликав Росію і Україну забезпечити дійсно всеохоплююче безумовне припинення вогню. На цьому, ну скажімо так, частина виступу південноафриканського президента була завершена. Він, з одного боку, нічого такого нового не сказав, з іншого боку, показовий сам факт спілкування як з Трампом, так і, власне, з Путіним, тому що президент Південно-Африканської Республіки один з союзників, власне, Путіна, ну, принаймні союзників таких дипломатичних, і вони спілкуються, торгують і не мають ніяких проблем у е, взаємовідносинах. Ну і тут показово, що президент Південно-Африканської Республіки може спокійно зателефонувати Трампу, ці питання обговорити. Наприклад, у нас тут в комунікації є певні проблеми, і Зеленський замість того, щоб зараз шукати додаткові можливості прокомунікувати з США, власне, їде в Африку і там робить певні заяви, які, ну, точно будуть мати продовження. Ну, по-перше, що він заявив? Він сказав, що, власне, згадав спочатку угоду про корисні копалини, казав, що там було щось таке, що суперечило Конституції України, але після того, як ми все це прибрали, уклали меморандум і, власне, планується далі цю угоду там підписувати. Правда, які саме пункти були прибрані і що суперечило нашій Конституції, Зеленський <clears throat> не зазначив, а мені здається, це найголовніший момент, який, ну, всіх, в принципі, цікавить. Друге, що сказав Зеленський, це те, що Україні не потрібен заморожений конфлікт, щоб знову через рік-два почалася війна. Ми хочемо мати сильних гарантів безпеки, щоб там були ті, хто не боїться Росії, має на неї вплив. Ну, зокрема, він сказав, що тут повинні бути європейські країни серед гарантів і Сполучені Штати Америки. Ну, а умовою для початку переговорів про мир – всеосяжне і безумовне припинення вогню, на яке Україна вже погодилася, а Росія ні. Тобто тут ми бачимо продовження наративу про те, що ми готові спочатку укласти перемир'я, а потім через певний період часу, власне, говорити вже про якусь мирну угоду, яка буде більш серйозно виглядати і буде стосуватися, ну, більшої кількості питань, ніж, власне, безпосередньо сама угода про перемир'я. Це те, що за повідомленнями іноземних ЗМІ стало якраз головним, головною перепоною для зустрічі в Лондоні, оскільки американці розраховували на один сценарій, все пішло трошки за іншим сценарієм. Ну і далі прозвучало найголовніше. Зеленський сказав, що, по-перше, ну, в домовленостях, які будуть укладатися, не повинно бути нічого, що суперечить Конституції України. Тут нема що коментувати. Позиція, ну, вона зрозуміла, вона іншої не може бути, оскільки президент в тому числі є гарантом Конституції. Я зараз не кажу навіть про особистість Зеленського, я кажу, власне, про посаду. Тому очевидно, що підписувати щось таке, що буде суперечити Конституції, ну, точно не, ну, не те, що не варто, неможливо. Тут, мені здається, ще продовження цієї історії про визнання, невизнання російської юрисдикції над Кримом. Зеленський, до речі, опублікував після заяви Трампа про те, що ніхто не змушував Україну, а Трамп вчора сказав, що ніхто не змушував Україну визнавати Крим російський. Чому взагалі ви зараз піднімаєте це питання, українці, якщо ви одинадцять років назад за Крим не воювали, передали без жодного пострілу, хоча це неправда, як мінімум двоє українських військовослужбовців там загинули під час цієї анексії. Так от Зеленський намагався Трампу відповісти, опублікувавши якраз оці фрагменти Кримської декларації, яка була прийнята і озвучена, власне, за часів першої каденції Трампа. Тоді Помпео все це робив, і цей документ ніхто не відміняв, він якби залишається певною мірою чинним. І от тут знову прозвучало, що жодних порушень Конституції, а далі ключова фраза прозвучала, що після перемовин в Лондоні і обговорення американської стратегії з'явився новий документ. І він додав, що зараз цей формат перебуває на столі у президента Дональда Трампа. Також Зеленський зазначив, що в Лондоні європейські, українські, американські представники конструктивно поговорили. Ну і після обговорення пропозицій Сполучених Штатів на папері з'явилися відповідні пункти. Також Зеленський сказав, що він вважає, що на сьогодні цей формат, цей документ знаходиться на столі у президента Трампа. Все, що суперечить нашим цінностям або нашій конституції, не може бути в будь-яких домовленостей. Це він підкреслив у відповіді на питання, на які компроміси Україна готова піти в плані територій. Отже, судячи з усього, ми маємо новий документ, принаймні це бачення України, і це бачення України передано Сполученим Штатам, передано президенту Трампу. Чи пов'язана вчорашня реакція Трампа з тим, що він вже цей документ отримав, ми не можемо сказати. Ну, з одного боку, зараз не є проблемою впродовж однієї хвилини переслати всі необхідні документи, не обов'язково ж вести їх роздруковані на папері. Це може бути і електронний формат, але не виключно, що Трамп, коли писав вчора своє оце повідомлення в своїй соціальній мережі, він якраз вже і знав про те, що Україна пропонує якесь інше бачення, яке відрізняється від американського. І Трампу це могло дуже не сподобатися. Звідси оця фраза вчорашня про те, що з Росією ми домовилися, з Україною виявилося домов, ну, домовитися набагато складніше, але все йде чудово, ми типу все одно це зробимо. Але знов-таки згадав про те, що у України, у Зеленського немає карт на руках, і Україна знаходиться в критичній ситуації, значить, війна може тривати ще три роки. Тут, ну, типова логіка Трампа: якщо критична ситуація, то як війна може тривати ще три роки? Да? Ну, а Рубіо там паралельно ще говорив про те, що якщо Сполучені Штати вийдуть з перемовин, Україна може отримати в майбутньому умови гірші, ніж вони є зараз. Але, судячи з усього, все ж таки Офіс президента ризикнув і запропонував якесь своє бачення окреме. Я дуже сподіваюся, що воно хоча б погоджене з європейськими партнерами. Ну і, скоріш за все, так і є насправді. І от пробує якби переламати ситуацію на свою користь і показати Сполученим Штатам, що у нас теж є своє бачення, тепер давайте щось шукати посередині. Умовно кажучи, беремо американське і потім беремо українське і виходимо на якісь середні варіанти, які вже потім презентуємо Російській Федерації. Тут дуже важливо, чи не повіз часом Віткофф, в тому числі в Росію, пункти українського плану, і завтра їх буде безпосередньо озвучувати Путіну. Ну, судячи з сьогоднішньої реакції росіян, вони знову обстрілювали абсолютно цивільну інфраструктуру і вбивали мирних людей. Путін, ну, не звертає уваги на все це, він просуває якийсь свій наратив і сподівається, що, власне, Трамп його в цьому наративі, ну, мабуть, буде десь підтримувати. Отже, маємо якийсь новий проект, який вже презентований американцями, ну і знову виникає питання, від якого ми нікуди просто не можемо подітися, а коли ж цей проект презентують українцям? Да? Коли Україна дізнається про те, яким є наше бачення, яким є наш план, з яким Україна сідає за стіл перемовин. Я відразу скажу, що Розповіді про те, що ми не можемо цього робити, влада не може цього робити, тому що це якась таємна інформація і не можна, ну, перед тим, як її там обговорюють, не можна, щоб були якісь витоки, цей аргумент в даній ситуації не працює з двох причин. Причина перша. Ми бачимо, що різні пункти планів, які обговорюються на зустрічах, вони без проблем зливаються в іноземні ЗМІ. Без проблем. Причому ЗМІ пишуть іноземні з посиланнями на українських чиновників, на чиновників Білого дому, на європейських чиновників і так далі. Тобто в них є спокійна комунікація, і чомусь іноземцям інформація зливається, і вони її потім публікують. Але я не бачу якихось статей українських, тобто видно, що комунікація з українськими журналістами, вона мінімальна. Тому якщо мова йде про те, щоб щось приховати, воно так не працює. І все одно це стає явним. Крім того, іноді публічні певні речі, вони грають якраз позитивний момент. І друга причина, чому це треба було оприлюднити. Розумієте, якщо це нормальний план, який, як каже президент, абсолютно не суперечить Конституції, то його підтримка українцями, а прекрасно ж всі знають, що європейці і американці, вони слідкують за громадською думкою, як в своїх країнах, так і в Україні. У нас проводяться регулярно соціологічні опитування, повірте, вони достатньо релевантні, їх багато, можна завжди подивитися, як різні компанії це роблять, і по певним питанням вони отримують дуже схожі дані. Тобто там тільки є різниця от вибірки, да, оця, власне, ну, певна, яка присутня, але це як там від одного з половиною до двох, як правило, відсотків. Тобто похибка ця, вона не є супервеликою. Тому ми можемо цим опитуванням вірити. Так от, якби Україна такий план презентувала, Зеленський якось би в загальних рисах його озвучив. Потім швиденько провели опитування, в тому числі їх проводять і компанії, які афільовані зі Сполученими Штатами, і отримали результат, що там, не знаю, вісімдесят відсотків українців це підтримують. Ну, повірте, це було б вагомим аргументом для нашої делегації просувати, власне, цей план і відстоювати його. Нічого такого, на жаль, не відбувається, що наводить на сумні висновки, що, по-перше, ці плани пишуться на колінках, по-друге, вони дуже швидко міняються в залежності від ситуації, вони ситуативні, ніякого, ніякого глибокого пропрацювання там просто немає. По-третє, в цих планах все ж таки містяться якісь конвер-, знаєте, такі, ну, неоднозначні, контраверсійні положення, які можуть бути не надто добре сприйнятими українцями. Тобто формально вони можуть Конституції не суперечити, але в реальності, ну, як то кажуть, до них будуть питання, і питання достатньо е, серйозні. Ну і е, найголовніший момент е, полягає в тому, що не виключно, що наша делегація, є така версія, ми не можемо її відкидати, тому я її озвучу, е, вона просто тягне час, е, торгується, шантажує певною мірою наших там партнерів. В якому плані? В тому плані, що Зеленський намагається зашити в усі оці плани одну дуже головну тезу. Ця теза про особисті гарантії для нього, його оточення. І особисті гарантії не просто, що там після завершення війни він, його не будуть притягати до відповідальності і так далі. Зараз кажуть, після розмови в овальному кабінеті ці особисті гарантії вимагають вже е, ледь не переобрання Зеленського. Тобто він збирається залишатися при владі і хоче, щоб йому на це дали пряму однозначну відповідь. Оскільки такої відповіді немає, що логічно, тому що ми ж про демократію говоримо, е, час від часу от перемовини, по суті, зриваються, і іноді з нашої ініціативи, оскільки наша делегація просто тоді починає, ну, якби викручувати руки партнерам, відмовлятися в останній момент від того, що воно погоджувало раніше, бо все ж таки Офіс вважає, що продавлять, Трампу треба поспішати, він хоче все ж таки якусь перемогу до ста днів, і відповідно зможна, можна буде ці гарантії ну, протягнути. Якщо це правда, наприклад, да, або як один з варіантів, який може мати місце, це, звичайно, дуже погано, тому що я не втомлююсь нагадувати, що в першу чергу ж думати, мабуть, треба про країну, а потім думати про якісь особисті гарантії. Але, судячи з усього, тут намагаються вирішити як одне питання, так і інше. Від цього процес може страждати. Так це чи ні? Конспірологія це чи не конспірологія, повірте, ми дізнаємося дуже скоро. Завтра вже будуть певні результати від зустрічі Віткофа з Путіним і заяви, відповідно, Дональда Трампа. Ну, а на вихідних, я думаю, буде вже фінальна така, знаєте, фінальний ривок і фінальне розуміння, чи встигнуть до першого травня щось підписати і чи вийде Трамп з великою перемогою. Ну, або він скаже, що ми намагалися, не змогли. Далі можливі варіанти, але ці варіанти ми вже розглянемо в наступному відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ще раз нагадую про вподобайку, репост, підписку, спонсорство. До зустрічі на каналі і слава Україні!